Ось це ж воно декілька штук отак ось буде, отак, штук чотири, п'ять, отак кущовка, вона й називається, вона отак там буде кущиком отак рости, штук чотири-п'ять буде.
А, я поняла. Я вас зрозуміла.
Той. А оця буде на здорову, якщо посадити. Оце тиканка називається.
Угу. А оце що?
Топінамбур.
А як його готувати?
Можна так сирим їсти.
А він для здоров'я плюс
І, да, він дуже хорошо. Чи сахарним діабеті він то є. І так його.
при діабеті, виходить, якщо діаб- діабетикам, просто натер і їсиш.
Це, це, ну, конечно, ну, конечно. Да. Ну, я ото з огурчиком, отак, як любий салат, карту, з капусти салат роблю, натерла і їм.
І він поне... А, в- а в яку він ціну?
сорок гривень кілограм.
сорок гривень кілограм у вас.
Вчора тільки накопала свіжайшої.
Ага, о. А оце, оце що це таке?
А то чорнушка.
Якраз чорнушка. Це з оцієї чорнушки виростає оця маленька цибулька.
Ось оце, оце вона.
Ага, все, тепер я ж. А, а оце аджики.
Аджики доброї, не хочете, дам попробувати?
Та ні, я думаю, так наїлася, що я гуляю. <laughs> Ні, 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 я, ну, я не буду, ну, я не хочу.
Давайте я вам дам, я дам попробуєте. Ви такої з'їдете?
Я вам дуже вдячна. Це якщо до вас прийде покупець, ви йому дасте, е, і він з'їсть, попробує. Якраз аджику треба брати. Зараз іде этот, е, сезон шашлика до м'яса. І заходьте на базарчик і беріть домашню, домашню аджичку треба.
Конечно.
А, а оце?
Я, то яблучний
А в яку ціну?
п'ятдесят
п'ятдесят, а олійка?
сорок.
сорок. Добре, я вам дуже вдячна за ваш міні-А Т Б. Він просто прекрасний, шикарний.
Дякуємо вам.
Оце тут такі, бачите, дерев'яні столики, от підходимо. А вас можна показати, щоб бачили, до кого йти з А Т Б, до якої касірші, дуже вічливої.
Це не телевидение?
Ні, це Ютуб.
Ні.
Ні? Ну тоді по рукам ви оприділите із зеленій курточки. І по голосу ви підходьте і находьте. Дивіться, які гарні курочки в духовочку. Пост заканчується, треба брати курей. Чи в пост можна і курей їсти, якщо постнічаємо? Не можна. А в яку у вас ціну кілограм курочки? сто двадцять. Це отак. Свіжо, шмалені. Хорошо, грілкою пророблені. А яйця почем?
шістдесят п'ять.
Яйця домашні, це домашні ж, правильно? шістдесят п'ять гривень. М, Зайшли, купили. А качечка? сто вісімдесят за кілограм. Так, що тут наша пані Юля нам продає, продасть вам, он, дивіться, цибульку по сто сімдесят гривень і по сто шістдесят. Хороша. І по сто п'ятдесят. А торгуватися з вами можна? Торг, торг уместен? І торг уместен.